шостого грудня ми відзначали одне з найважливіших для нас свят – День Збройних сил України. Збройні сили України – це звучить потужно, адже З С У здивували весь світ і поставили начебто другу армію світу на її справжнє місце. У актовій залі музичної школи відбулися урочистості до Дня Збройних сил України.
Хочу подякувати вам за вашу службу, за те, що ви робите для захисту України. Дуже велика територія України захищена від ракет, захищена від нападу російської нечисті. Ну і також хочу привітати волонтерів. Вчора був день, Міжнародний день волонтера. Хочу їх також привітати за те, що вони роблять для військовослужбовців, за те, як вони їм допомагають. Кожен в своєму напрямку, хто допомагає продуктами, хто допомагає одежею, хто допомагає збором коштів на різні дрони, на різні засоби. Дуже вам всім, дуже-дуже-дуже всім вдячний вам. Миру нам! Слава Україні!
Разом із виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським, заступник голови Подільської районної адміністрації Оксана Лобода та голова Подільської районної ради Микола Соколов вручали нашим військовим подяки. Саме завдяки мужнім та незламним воїнам ми залишаємося вільними громадянами демократичної європейської держави. Українська армія – це справді народна армія, де служать прості хлопці й дівчата, яких любить і чекає живими вся країна. І ми всі їм безмежно вдячні.
Я думаю, я вискажу думку всіх українців, кожного мешканця Подільської громади, всіх-всіх нас. Це самі щирі слова вдячності, низький вклін всім нашим Збройним силам, нашим захисникам, захисницям, тих, хто сьогодні в бою, хто сьогодні на передовій, хто сьогодні в тилу. Завдячуючи їм, їх героїчній боротьбі, у нас другий рік є держава, ми її продовжуємо відстояти. Хлопці наші освобождають ті всі громади, які були окуповані, і всі разом стовідсотково наблизимо, і наша перемога обов'язково буде.
В цей день хочеться привітати всіх військовослужбовців, які є в нашій державі, які боронять кордони на передньому краї, всіх військовослужбовців, які забезпечують їх можливість це здійснювати, боронити кордони, хто в тилу здійснює забезпечення. Побажати всім надзвичайно міцного здоров'я, тривалої витримки, міцного духу і найшвидшої, і найближчої перемоги.
І, якщо чесно, то в такі моменти, коли наша страна переживає війну, то праздничного настроєння, я думаю, що і не лише у мене немає, і також і в моїх побратимів.
Що б ви побажали своїм побратимам, які зараз на нулі або на передовій?
Я би побажав їм держатися до останнього і розчитувати на нашу допомогу, що ми рано чи поздно приїдемо і замінимо їх.
Рідним та близьким, які знаходяться побратими їхні, на діти, сини, батьки, на Виконанні бойових завдання дочекалися живими та неушкодженими. Саме головне – миру та спокою нашої державі.
Символічно, що напередодні Дня Збройних сил відзначали Міжнародний день волонтера, бо українські волонтери – це фактично ще один рід наших військ, ще одна наша сила.
Уже другий рік щоденно двадцять чотири на сім працюють і допомагають Збройним силам України. Подільська громада завжди підтримує і допомагає, надаючи потужності, додаючи приміщення для того, щоб вони робили свою волонтерську діяльність. Намагаємося завжди чути, допомагати, підтримувати, забезпечувати по можливості всім необхідним, що їм потрібно. Двері громади завжди для наших волонтерів, для наших дівчат відкриті. І тільки самі щирі слова вдячності за допомогу нашим Збройним силам. Це такі самі наші воїни, кожен на своєму місці, які разом з усіма наближають перемогу.
На святі були відзначені волонтери Подільщини, які з перших днів війни допомагають нашому війську, різного віку, різних професій, але об'єднані єдиною метою.
Я не змогла стояти у сторонці, тому що я люблю свою країну, тому що я хочу, щоб наші діти, наші онуки були живі, щасливі, тому що і майбутнє наших дітей, онуків були найщасливішими. От чому. Тому я що хочу, щоб наші військові, наші котики, наші захисники повернулися живими додому. От чому. Тому що я люблю нашу країну.
Щирість душі, моє виховання моїх батьків і небайдужість до такої складної ситуації на нашій ненькій Україні. І сьогодні дуже велике свято, свято наших незламних, наших мужніх, наших самих-самих дорогих захисників. І я дуже радію, що наша дата, День волонтера і День захисника, вони майже рядом, тому що тільки разом ми можемо подолати цього ворога. І обов'язково буде перемога.
Допомагати всім, хто цього потребує. Наші волонтери стійкі, самовіддані, незламні та нестримні.
Ми допомагаємо усім, незалежності від того, так, це пенсіонери, чи інваліди, чи внутрішньо переміщені особи, і навіть ті, хто ну, не попадають під якісь ці критерії, але просто потребують допомоги, ми усім допомагаємо.
Наших захисників та волонтерів привітали солісти будинку культури, творчі колективи музичної школи та самі військовослужбовці. Тож, шановні наші волонтери та захисники, вітаємо вас з професійним святом. День Збройних сил України – це свято мужніх і впевнених у своїй силі воїнів. Спираючись на всенародну підтримку, ви щоденно виконуєте важку та небезпечну роботу, забезпечуєте мир і безпеку наших громадян. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.